Життя прекрасне було. Як би не війна, яка стає раною не тільки для багатьох родин, яка стає раною цілої України. Грудневий, спокійний морозний день. Люд Божий збирається до храму. Я бачу похоронний похід. За ним двох синів, дружину, тата, маму. Виходжу з церкви, щоб Євангеліє читати. Виносять воїна Сергія. Я так хотів би його благословляти. Закінчилась, на жаль, його життєва дорога і мрія. Я знаю, молився тато, молилась мама до Господа Бога Святого. Зненацька прийшла з фронту, як стріла, як рана. Не стало сина вже одного. Справді, не можна відтворити це пережиття, не можна навіть описати, не можна навіть збагнути, Дивлячись навіть збоку, коли ці найрідніші серця болілі, намолені годинами нічних і денних молитов за збереження життя найрідніших вимолювали, щоб сини вернулися додому. Молодий воїн збирається у вічну дорогу. Як важко, Господи, нам всім це уявити. Ми знову зібрались у храмі на молитву нашому Богу. І з вірою будемо Господа за душу Його просити. Не можу я порівняти себе і тебе, Сергію. Але хвилини відчуття, коли на межі життя ти був постійно, а я був в певних проміжках життя, уявляю собі, який стан твій і кожного воїна України, кожного хлопця, батька, сина, який там. Як відчуває він цю мить, як летить куля, як розривається граната, як летить бомба. Господи, зупини, кличемо і кричимо до Тебе молитвами, зітханнями і мольбами. Херсонщина, наша земля. Українська армія бореться за кожне містечко і село. Він віддав за Україну, як герой, своє життя. В бою життя скінчилося його. Моє серце, як батька, звернене до тебе, тато, мамо. На фронті було твоїх ваших три сини, що захищають Україну вони серед запеклих важких боїв і дій загинув старший син Сергій. Я не хочу додавати вам емоцій, бо ви їх маєте. Я не хочу розрізати рану, бо ми живемо постійно з тими ранами. Я не хочу додати вам, дорога родина, болю, бо цей біль – це ваше життя.
Я хочу сказати тобі, Ярино, дружино Ярино, гірка твоя життєва днина, біля тебе Вероніки і Дарина, як пережила, переживаєш ти багато, на фронті був твій чоловік і рідний тато. Водночас захоплююся героями України. Водночас відчуваю у серці якесь велике зобов'язання як священника без перестанку молитися. Водночас маю пережиття, що буде далі. Вони на правді Божій і ваш Сергій, який був в розквіті життя.
Ще молимось за покій новопреставленого новітнього героя захисника Батьківщини, убієнного воїна Сергія, і щоб проститися йому, всякому прорішенню вольному і невольному.
Святу справу робимо, супроводжуємо нашого собрата, якого ми благословили, щоб він йшов на війну заради того, щоб боронити батьківщину. Батьківщина Якщо беремо на терези, є щось більше, ніж наше життя. Бо він пішов для того, щоб захистити наше життя. І це є формула нашого християнського життя, нашої християнської віри, яка формулюється в таких простих і зрозумілих словах: любити ближнього як самого себе, віддати своє життя в обороні своєї батьківщини. І сьогодні скажемо, що Господь так допускає через смерть, щоб ми йшли в життя. Щоб хтось може казати, чому саме він, чому саме мене, чому саме тих. А може навіть і скажемо, найліпших відбирає, які справді йшли, віддаючи себе. Чому? Задля того, щоб ми могли цінувати життя, навчитися цінувати життя своє і ближнього, навчитися через цю смерть, за яку вони, яку вони прийняли на себе, щоб ми могли жити, коли ми говоримо в текстах молитовних, коли ми говоримо, що ми молимося за них, їм життя вічне і нам життя в мирі. То для того, щоб ми могли своє життя, поки ми живемо, його захищати, щоб ми могли жити на землі в мирі.